Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу показати учням 6 класу і всім, кому це цікаво, як складати температурний графік. Коли у нас є спостереження протягом місяця, в даному випадку буду показувати місяць за місяць, тому що можна робити і за рік. Є такі завдання для учнів 6 класу. Ось у мене є календар погоди за вересень місяць. Минулих років учні залишили зошит, і хтось вів спостереження, і зараз я хочу показати, як це правильно зробити. Отже, в попередньому відео я показувала, як складати графік опадів, діаграму верніше. А сьогодні воно дещо схоже, я хочу показати, як ми будемо складати криву, температурну криву, будемо так можна її назвати. Ось у нас заготовочка, вона схожа на ту, яку я показувала за кількістю опадів. Отже, по вертикальній лінії у нас відкладається температура, по горизонтальній лінії у нас ідуть дні. Будуємо через кожних 2 дні, тобто відмічаємо, дивимося, яка температура у нас була 2 числа. У вересні місяці якийсь був дуже теплий місяць, було плюс 24. Знаходимо плюс 24 і навпроти цієї дати, тобто цього числа, відставляємо, ставимо собі крапочку, таку жирненьку крапочку, щоб ми бачили. Далі, 4 числа було плюс 22. Трошечки пішло вгору. 6 числа було плюс 14. Так. 8 числа 18. Далі, 10 число плюс 23. Підскочила трошки у нас температура. Якщо так виходить, що плюс 23 і немає у нас на лінії, ми беремо посередині клітинки між 22 і 24, відмічаємо 23. 12 числа було 25. 14 числа також було 25, 16 24, 18 20, трошечки знизилась температура. 20 числа було плюс 19, де воно ось. 22 числа плюс 16, 24-го також було плюс 16, дуже теплий був вересень. 26 числа також 16 спостерігалося, 28-го 13, уже пішло трошечки нижче.
20, так, не 28, 30-го перепутала. 30-го було 11 градусів. Ну, вже видно, що це було кінець вересня. Отже, відмітили. Поставили собі такі ці жирні точечки. Тепер нам потрібно з'єднати. Просто візьмемо і з'єднаємо. Ось точечку. Так. Ну, я так можу трошки примітивно, того що мені не зовсім зручно. Ось, ось. І тепер ми бачимо, якою була температура. Ми можемо проаналізувати, коли вона різко падала, коли вона піднімалась, коли вона якісь певні дні була стійкою і так далі. Тобто ось таким чином ми будуємо такі графіки, їх також можна аналізувати, тому що ми визначаємо, коли була максимальна температура, наприклад, 25 градусів була 2 дні, коли була мінімальна, наприклад, 30 числа була 11 градусів. Визначаємо амплітуду. Що таке амплітуда? Це різниця між найвищою і найнижчою температурою. Якщо 25 ми віднімемо, що у нас тут 11, то у нас буде 14 градусів амплітуда коливання температури. Визначаємо середню. Середню визначаємо, додаючи усю температуру, яка кількість разів вимірювалася, і ділимо на ту кількість днів, коли відбувалося вимірювання. Тобто раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Поділимо і побачимо, визначимо, якою була середня температура за місяць. Так само роблять графіки, складають температурні за рік, за багато років і так далі. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам було цікаво, якщо я комусь допомогла, я отримую від цього велике задоволення.